Всім привіт! Мене звуть Оксана Слатніцька, і сьогодні я розпочинаю відеорубрику «Робота над помилками». І так, найпопулярніша помилка – це помилка номер 1 – вихід власника в продаж з завишеною вартістю своїх квадратних метрів. Звідки формується така вартість? Варіантів багато, розповім про самі популярні. Наприклад, потрібно продати трикімнатну квартиру, натомість купити однокімнатну квартиру сину, однокімнатну квартиру доньці і собі частину будиночку. Заходимо на OLX, моніторимо OLX, знаходимо варіанти квартир та будиночку, який сподобався, складаємо їх вартості в кучу і вуаля, ціна трикімнатної квартири готова. Або ж продаємо трикімнатну квартиру, на думку власника, з ремонтом, так як 10 років назад йому ремонт обійшовся в 20 тисяч доларів. Відкриваємо OLX, моніторимо OLX, знаходимо трикімнатну квартиру без ремонту, додаємо 20 тисяч, які були витрачені 10 років назад, і знов-таки отримуємо вартість своєї трикімнатної квартири. І хід: в 2007 році я купила квартиру за 100 тисяч доларів. Сьогодні я маю намір її продати. Виставляю на продаж ні центом менше, мій покупець мене знайде. Знайомо? Знаю, що знайомо. І це неправильно. А як же правильно? По-перше, мінімум. Оберіть схожі за технічними характеристиками, параметрами об'єкти нерухомості, чи то квартиру, чи то будинок, на ваші, на ті, які ви маєте намір зараз виставити в продаж. І пройдіться під видом покупця по цим об'єктам. Навіщо? Так ви узнаєте, що на сьогоднішній день продається на ринку нерухомості. А також ви своїми очима побачите, чим схожа на вашу нерухомість краща або гірша. А ще ви узнаєте, за які гроші на сьогоднішній день виставили люди на продаж свої квадратні метри. Друге, з'ясуйте у власника, як довго він продає свою нерухомість, чому, по якій причині він продає свою нерухомість і чому досі не продав свою нерухомість. Для цього необхідно ставити правильні запитання, так як з порогу люди вам цю інформацію не видадуть. І третє, саме головне, з'ясуйте, за які гроші були продані, фактично продані, схожі на ваш об'єкт нерухомості, об'єкти нерухомості. Це завдання буде з зірочкою, але саме ця інформація відіграє одну із найголовніших ролей в формуванні стартової ціни при виході на ринок продажу нерухомості своєї. Якщо будуть запитання, телефонуйте 095 730 87 41. Вдалих та успішних вам продажів! І далі рубрика продовжується. До наступних зустрічей!